Доброго дня! З вами Ольга. Дивіться, як я, скажімо так, угробила свого дикого кота. Як його? Пінь дикого кота. Ну, будемо дивитися, буду щось пробувати робити далі. Бачите, корінчиків було багато, але я їх всі зіпсувала. Зараз я щас почищу, подивлюсь, покажу, що в мене тут залишилось. Ну, ось що в мене залишилось. Я гадала, чесно, буде гірше, але більш-менш. Ну, я, звичайно, не знаю. Я ще ніколи ось так, скажімо так, таке не садила без верху, ну, тобто один листочок. Зараз зачищу ці всі чешуйки, ну і потім покажу, що в мене вийшло. Я зачистила все, що мені не сподобалося. Ось не зрозуміло, що це. Подивлюся, може щось лізе. Все. Тепер я посаджу цей пінь у вологомісний субстрат і буду спостерігати, що з цього вийде. В мене минуло 5 місяців з того моменту, як я його омолодила, оцей пінь. Пішов місяць з того моменту, як я посадила пінь свого дикого кота, пересадила. Я там зачищала, була, я показувала. Дивіться. Садила по новому методу відразу у вологий ґрунт, ну, кору, тобто вона в мене була замочена, я злила воду і прям в неї саджала. І відразу же поливала. Дивіться, корінчики чудові. Листочок, ну, такий більш-менш, він не пропадає. Але я до чого, що в мене він сидів дуже довго. Дивіться, і видно, щось то лізе. Воно настільки маленьке, і я ще не можу зрозуміти, що це може лізти. Але це не має значення, щоб це не було, це показує, що їй дуже добре в такому субстраті, і те, що можна отак от саджати, брати пні. Минуло майже 2 місяці від того дня, як я пересадила цей пінь. Скажімо так, впевнено, потроху росте, ось видно, дитинка. Ось такий листочок. Так що можу сказати з впевненістю, що чисто пінь без верхушки теж, ну, напевно, навіть не можна, а треба пересаджувати. І всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!